В війську дуже відчувається брак людей, а якщо вийти на вулиці, то видно, що є багато чоловіків. І дуже образливо, що в нас такий народ, що країна в біді, а до того немає діла, що потрібно жити там не для себе, споживаючи товари, послуги, задоволення, а потрібно, ну, служити, да, робити таке служіння, коли є така загроза, то захищати країну. Що дуже образливо, коли жінки молоді вивозять своїх юнаків, синів за кордон. Наша громадська організація так само буде займатися патріотичним вихованням для того, щоб майбутнє покоління, в майбутніх поколіннях сформувати цей наступний резерв, який замінить зараз хлопців, які воюють. Класно, коли, ну, наші хлопці з відпустки або поранення повертаються в країну, де тил усвідомлює ціну і працює над її покращенням. Ну, це просто було б ідеально, але, ну, цього не відбувається.